Привіт! Вже звично дам відповідь на ваші питання. Перше з них – чи можна додавати свиням сиру мелену сою, тобто необроблену. Ми знаємо про сою те, що це популярна складова кормів в сучасній відгодівлі свиней, звісно ж, оскільки вона містить в своєму складі доволі таки багато білка, це відомо всім. Тепер дам відповідь. Свиням можна додавати сою в раціон, але дотримуватись потрібно певних обмежень і правил. Перше правило, що сиру сою не варто додавати до корму, навіть у меленому вигляді. Її потрібно піддавати термічній обробці для знищення всіх антиживильних речовин, таких як, допустимо, трипсин-інгібітор, тому що ці речовини можуть заважати нормальному травленню, звісно ж, наших свиней, а також, відповідно, піддавати вашу тварину ризику захворювань і, як результат, втрати нормального набору ваги. Крім цього, є ще багато негативних моментів від використання саме сирої, тобто необробленої сої. Тому не раджу ризикувати вашими підопічними. І ще одне важливе правило – дотримуватись правильного дозування сої у раціоні ваших свиней, навіть після термічної обробки. Тому що занадто велика кількість сої також може завдавати шкоди травленню і призводити до проблем зі здоров'ям. Звертайте вашу увагу на ці два пункти, і ваші свині віддячать вам гарними приростами. Інше питання стосувалося щодо підлоги та стін. Тільки не зовсім зрозумів, що саме цікавило автора. Матеріал стін чи все ж таки перегородок між загонами. Якщо стін, то всі стіни – це залізобетонні панелі, які доволі швидко монтуються та мають хорошу звуку та теплоізоляцію. Бетон взагалі доволі зносостійкий матеріал, враховуючи, звісно, умови експлуатації на фермі. Якщо ж ви маєте на увазі перегородки, то це пластикові дошки для перегородок у свинарниках, які ви можете легко знайти у пошуку Google. Також це доволі практичне рішення для свинарників, оскільки пластик не гниє як дерево та не ржавіє як метал. Ну і також легко очищається. Повірте, це доволі важливо для забезпечення гігієни та здоров'я наших підопічних. Вони також є доволі стійкими, звісно ж, до вологи і вандалізму, на які здатні свині. Той, хто утримував свиней, звісно, розуміє, про що я. Якщо конкретно про ці дошки, про ці панелі, це вже доволі старі зразки. Сучасні мають систему з'єднання та монтажу набагато простіші. Наші ще кріпляться ось на ось такі от кути. Не скажу, що це ненадійно, тому що вони служать майже без ремонту взагалі.
Універсальність монтажі – це взагалі один з найбільших плюсів. Якщо потрібно, допустимо, змінити план приміщення, це буде виконати набагато простіше, ніж з іншими матеріалами перегородок. З тим же самим деревом, цеглою, металом. Також, якщо ви плануєте змінити взагалі план щодо вирощування свиней, ви відмовитесь від цього, ви легко демонтуєте ці перегородки та використаєте їх для інших цілей. Особисто я вважаю, що такі панелі, можливо, й дорогі, але варті для того, щоб їх встановити і забути про недоліки інших матеріалів раз і назавжди. Щодо підлоги. На дорощуванні це комбінований тип. Більша частина, як ви бачите, це бетонна стяжка з системою підігріву. Інша половина – це чавунна решітка. Вона теж має спеціальні пази для кріплення. І, наскільки я знаю, вона спеціально розроблена для конкретно свиноферм. Також додам, що є зараз набагато практичніше рішення з ПВХ підлогою. І вважаю, що це також доволі таки надійний тип підлоги, так само, як і пластикові перегородки. Щодо приміщення відгодівлі, це всім відомі залізобетонні щільові плити, які цілком себе виправдовують в якості матеріалу для підлоги. Наступне питання, навіть не питання, а я думаю, що ствердження від автора, що в селі забивають тварин не менше 180 кг. Я, звісно, погоджуюсь, але тільки частково. Так, як зазвичай у випадку великих свинокомплексів все працює трохи по-іншому. Поясню, чому так. Все доволі просто. Попит на свинину може відрізнятися в різних регіонах та навіть країнах. Деякі ринки можуть вимагати більших свиней, які надають більше м'яса або ж сала, тоді як інші можуть бути спрямовані на менші розміри свиней і, відповідно, більш пісне та ніжне м'ясо. Також назву деякі вам переваги забою при вазі 110 кг. Тварини з такою вагою, звісно, є легшими для забою та переробки, порівняно, звісно ж, з трохи більшими екземплярами. Це дозволяє забезпечити більш ефективний та, звісно, швидкий процес, так як працювати з великими тваринами, звісно, складно як для персоналу, так і для обладнання. Друге, як я вже зазначав, тварини меншої ваги можуть мати кращу якість м'яса, оскільки вони зазвичай молодші та мають ніжніше та соковитіше м'ясо. Це, звісно ж, може бути важливим фактором для споживачів, які шукають якісне м'ясо. Тут також багато залежить від ринку збуту та, власне, ваших вподобань. І останнє, варто зазначити, що утримання та годівля до великих розмірів може бути більш витратною, але також може принести більший прибуток за рахунок, звісно ж, більше корисної маси. Тварини, відповідно, меншої ваги можуть потребувати менше ресурсів для утримання та годівлі, але також це може вплинути на обсяг продукції та, відповідно, ваші доходи.
Отож, який би варіант ви не обрали, головне, щоб вам це приносило певні дивіденди у вигляді прибутку. Також хочу попросити вас написати мені в коментарях, до якої ваги відгодовуєте та яку максимальну вагу ви отримували від ваших свинок. І фінальне питання: чи можна виростити наших свинок без використання преміксів? Теоретично можна обійтись без преміксів. Але це вимагає певних знань у складанні раціонів для тварин і компетентності у забезпеченні наших свиней макро- та мікроелементів для їхнього росту. Тому що премікси зазвичай додаються до корму для того, щоб забезпечити нашим свиням необхідну кількість вітамінів, мінералів та інших поживних речовин. Тому без правильно збалансованого рецепту свині можуть мати проблеми з апетитом і в результаті отримуємо хвороби плюс зменшення продуктивності. Ну а якщо ж ви все ж плануєте годувати ваших свиней без преміксів, або як більшість називається хімії, ретельно вчіть дієту ваших свинок, щоб забезпечити їм необхідний план годівлі для здорового росту і розвитку. А я дам вам деякі деталі, що можливо допоможуть вам в цьому. Важливо зазначити, що це буде простий приклад, і раціон має бути налаштований з урахуванням всіх потреб конкретних груп свиней на певному етапі їх росту. Перше. Кормові злаки, такі як кукурудза, пшениця, ячмінь, овес, мають містити 80-90% кількості корму. Бажано комбінувати ці інгредієнти, тобто використовувати пшеницю та ячмінь, або ж кукурудзу та ячмінь, або якісь інші комбінації. Це просто для прикладу. Друге. Білкові джерела, такі як соя, горох, рибне або м'ясо-кісткове борошно, будуть міститися в кормі в розмірі 10-20% від загальної кількості корму. Тут все залежить від періоду годівлі ваших свиней. Як я наголошував не раз, вміст білка буде поступово зменшуватись зі зростанням ваших свиней. Також, якщо вдасться отримати два компонента з високим вмістом протеїну, це буде доволі непогано. Наприклад, соєвий шрот та рибне борошно. Це дозволить отримати більше корисних складових з обох цих компонентів. Цей приклад може служити базою, але важливо враховувати потреби свиней відповідно до їх віку та статі. Ну і, звісно, інших певних факторів. Якщо без зайвого, то завжди слідкуйте за поведінкою та розвитком ваших свиней. Візуально, якщо ви бачите, що ваші свині розвиваються та набирають вагу, відповідно, ви все робите вірно. Ну якщо навпаки, Тварини мають нездоровий вигляд, то однією з причин може бути, звісно, нестача певних елементів в складі вашого корму. Це не завжди основна причина, є також і інші. Але, думаю, поговоримо про них в інших моїх відео. В підсумку бажаю вашим підопічним файної продуктивності. Також пишіть коментарі, на самі цікаве я обов'язково дам відповідь. Тому, чим більше питань, тим частіше виходять відео. Також підпишіться та вліпіть вподобайку цьому відео. І обов'язково подивіться інші відео на моєму каналі. Там є більшість відповідей на ваші запитання. Дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.